Вітаю, друзі! Ви на каналі Nevidchepnadumka. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Я ж оголошую 33-ю вікторину. Перше запитання. В якому році з'явилася Вікіпедія? Правильна відповідь – у 2001 році. Друге запитання. Країна – світовий лідер розсилання спаму. Такою країною є Індія. Наступне запитання. Хто з кінорежисерів вважається батьком зомбі? Вважається, що це Джордж Ромеро. Він зняв найбільше фільмів на цю тему. Наступне запитання. Хто спас Рим від галлів? Гуси відчули біду, почали кричати і цим розбудили захисників Риму. П'яте запитання. Що винайшов швейцарець Джордж де Местраль? Правильна відповідь – застібку липучку. З якого року почали користуватися мішками для сміття? Мішками для сміття стали користуватися, дякуючи інженеру українського походження Гаррі Василюку з 1950 року. Що таке футуризм? Це авангардний напрям у мистецтві, що відстоював крайній формалізм. Творцем вважають італійського письменника Філіппо Марінетті, який у 1909 році опублікував маніфест футуризму. Найпахучіша речовина у світі. Ванілін занесений до Книги рекордів Гіннеса як найпахучіша речовина у світі. Які засоби впливу були в 17 столітті в Англії на дівчат за нецензурну лайку?
На дівчат, які були викриті в нецензурній лайці, одягали намордник. Хто, за легендою, першими почали вживати каву? Згідно за легендою, ефіопські пастухи першими почали вживати каву, побачивши, як поводяться кози, які з задоволенням жували плоди цієї рослини. В якому році виявили існування морських котиків? Правильна відповідь: у 480 році до нашої ери. Як називається наука, що вивчає склад і рух людності? Правильна відповідь: демографія. Яку країну вважають найгустонаселенішою у світі? Такою країною є Монако. Кого називають найсильнішою істотою у світі, якщо розглядати силу відносно маси тіла? Якщо розглядати силу відносно маси тіла, то комахи значно перевищують великих ссавців. Гнойовик жук скарабей може тягнути вагу, що перевищує його власну, 1141 раз. Що за клуб мав на увазі в своїй книзі Андрій Кокотюха? Андрій Кокотюха – автор книги «Клуб боягузів».